Козак і Zмій. Високо в Карпатах, де гори стоять наче брама, жив козак Дмитро. Був він не простим козаком, а справжнім супергероєм. Його головною суперздатністю було те, що він міг перемагати ворогів одним поглядом. Коли Дмитро кидав свій погляд на ворога, той моментально перетворювався на пісок. Одного ранку до Дмитра завітала його подруга Оленка, яка завжди готова була до пригод. Вона мала здібність керувати водою. Дівчинка схвильовано сказала: "Дмитрику, чув, що лихо суне зі сходу. На нашу Україну напав двоголовий змій". "Двоголовий змій?" – здивувався Дмитро. "Це ж той, що може нищити все вогнем з однієї голови, а з іншої заморожувати". "Отак", – підтвердила Оленка. "Кажуть, що він вже зруйнував кілька царств. Нам потрібно щось зробити". Дмитро, недовго думаючи, надів свій бойовий суперодяг козака, узяв шаблю і разом з Оленкою вирушив у подорож, щоб зустрітися з цим страшним чудовиськом. Вони подолали гори та ліси, зустріли добрих людей, які вказували їм шлях. Коли вони дісталися до місця, де за чутками зупинився змій, з'ясувалося, що знищити його не так вже й просто. Змій сидів на величезному камені на іншому березі Дніпра і якраз планував, як же йому знищити Україну. Дмитро з Оленкою підкралися до нього ближче, і раптом змій помітив їх. Перша голова загарчала: "А, ще одні нещасні, я вас підсмажу та й зжеру одним ковтком". А друга голова зашипіла: "Ні-ні, краще заморожу їх". Дмитро, не розгубившись, зосередився і поглянув на змія своїм найпотужнішим суперпоглядом. Але тут виявилося, що двоголовий змій був не таким простим, як він думав. Перша голова постійно поливала вогнем, заважаючи погляду козака. Вона проревіла: "Ти не зможеш мене подолати. У нас дві голови, а в тебе лише один погляд. Хо-хо-хо!" Дмитро замислився, як же йому впоратись з таким підступним ворогом. Раптом Оленка, побачивши його обличчя, вигукнула: "Чекай, я зараз покличу підмогу. Діду Дніпро, – звернулася вона до величезної річки, – допоможи нам, будь ласка, подолати страшне чудовисько. Спрямуй бурхливим потоком свої води на його палаючу голову.
Закрутилася вода у Дніпрі, потім водяний вихор піднявся високо у небо й жбурнув тисячі тонн води на змія. Враз зникло полум'я, і тільки жалюгідний димочок піднявся з залитої голови. Хитра потвора, щоб уникнути суперпогляду Дмитра і не перетворитися на пісок, несподівано крутнулася, а інша голова її вмить засвистіла холодом навколо. Дмитрик і Оленка ледь встигли заховатися за могутнім дубом, але чудовисько заморозило лише бурхливу воду річки. Миттєва ідея осінила Дмитра. Він блискавкою рвонув на кригу до змія і почав козацький бойовий танок. Гопак. Не счулася потвора, як спритний козак вже був поруч. Страшний змій востаннє почув рішучий дзінь гострої, як лезо шаблі, і покотилися голови в різні сторони. Вмить пролунав грім по всьому небу. Зло навіки було переможене. Розтанула крига, зрадів Дніпро, птахи щастя полетіли над Україною і гучно заспівали свої пісні. Все навколо почало оживати, розцвітати і відновлюватися. Зруйновані раніше міста за лічені хвилини піднялися з попелу і стали ще краще, ніж були. Ось як буває, разом можна перемогти навіть самого сильного ворога. Ось і сказочці кінець, а хто слухав – молодець.